Добрий день! Сьогоднішня наша тема – формування різних типів тканин та диференційованих органів у рослин. В процесі еволюції тканини та органи з'являються у ембріофітів. Вищі рослини або ембріофіти – це багатоклітинні рослини, в яких наявні тканини, органи та відбувається цикл відтворення з чергуванням поколінь. До них належать представники мохоподібних, папоротеподібних, плавуноподібних, хвощеподібних, голонасінних та покритонасінних. У вищих рослинах клітини диференціюються на різні типи. Клітини певного типу формують різні типи тканин, а із тканин утворюються органи. Тканина – це сукупність клітин та міжклітинної речовини, що має спільне походження, будову і виконують певні функції. Твірні тканини, інша назва – меристеми. Це тканини, клітини яких постійно діляться, тому здатні утворювати всі інші клітини тіла рослини. Функції твірних тканин – ріст і розвиток у довжину, потовщення стебла, загоювання ран. Твірна тканина складається з дрібних клітин, які безперервно діляться. Вони мають тонку оболонку і відносно велике ядро. З клітин твірної тканини формуються всі інші тканини рослинного організму. Твірна тканина поділяється на дві групи. Верхівкові твірні тканини розташовані на верхівках коренів та пагонів. Завдяки ним відбувається ріст рослини в довжину та утворення нових частин кореня і пагона. Бічна твірна тканина не утворює нових частин тіла рослини, але зумовлює ріст у товщину вже наявних коренів і стебел. Покривна тканина. Тканина розташована на поверхні органів і відмежовує їх від зовнішнього середовища. Функції покривної тканини – захист рослини від впливу несприятливих умов, зовнішніх чинників та ушкоджень, забезпечення зв'язку з довкіллям, газообмін та випаровування. Покривну тканину, що складається з живих клітин, називають шкіркою або епідермою, епідермісом. Вона складається з одного ряду клітин і має вигляд тоненької прозорої плівки, що покриває органи рослини. З часом на деяких органах рослини замість шкірки утворюється корок. Клітини короку мертві, порожнисті, мають потовщені оболонки. Провідна тканина – це тканина, утворена клітинами у вигляді трубок, що транспортують речовини по рослині. У рослини виокремлюють два типи провідних тканин – ксилему та флоему. По ксилемі відбувається рух води і розчинених мінеральних речовин вгору від коренів до наземної частини. Це висхідна течія.
Відбувається вона по судинах. Судини – це послідовно з'єднані мертві порожнисті клітини, між якими зникають поперечні перетинки. По судинах вода і розчинені у ній мінеральні речовини з коренів надходять до стебла і листя. По флоемі відбувається рух органічних речовин, створених в процесі фотосинтезу, вниз по стеблу – це низхідний рух. Відбувається він по ситовидних трубках. Ситовидні трубки – видовжені, без'ядерні живі клітини, послідовно з'єднані між собою. По них органічні речовини з листя, де вони утворилися, переміщуються до інших частин рослини, де вони можуть запасатися. Основна тканина – тканина, що займає більшу частину рослинного організму. Основна тканина складається з живих клітин з тонкими оболонками. Розрізняють типи основних тканин. Основні з них – фотосинтезуюча, що забезпечує процес фотосинтезу, запасаюча, де відбувається запас поживних речовин, повітроносна, яка має заповнені повітрям між клітинниками, завдяки яким відбувається газообмін, та багато інших. Механічна тканина – тканина, що складається з товстостінних клітин з мертвою оболонкою. Вона міститься у всіх органах рослини. Багато механічної тканини розташовано в стовбурі і прожилках листків. Механічна тканина утримує стовбур і гілки дерева у вертикальному положенні. У клітин механічної тканини товсті клітинні стінки, а деякі клітинні оболонки дерев'яніють. Часто клітини механічної тканини подовжені і мають вигляд волосків. Клітини механічної тканини можуть загинути, проте тверді товсті клітинні стінки зберігаються. Взаємодіючи одна з одною, різні тканини утворюють окремі органи тіла рослини. Орган – це частина організму, яка має певну будову і виконує певні функції. Органами рослини є пагін і корінь. Це вегетативні органи рослини. Вони виконують функцію росту, живлення, обміну речовин, виділення продуктів обміну, тобто здійснюють різноманітні процеси життєдіяльності рослини. Корінь – це підземний орган рослини, який забезпечує закріплення рослини в ґрунті та її мінеральне живлення. Пагін – надземний орган рослини, який забезпечує газообмін, фотосинтез і випаровування води. Він складається з стебла та розміщених на ньому листків та бруньок. Репродуктивні органи виконують функцію розмноження, наприклад, спорангії у мохів та папоротей, насіння у голонасінних і покритонасінних, квітка та плід у квіткових рослин. Дякую вам за увагу! До зустрічі!